Громадська організація «Спілка журналістів «Альтернатива» за підтримки фонду «Східна Європа» та Посольства Королівства Данії в Україні реалізувала проєкт «Підтримка деокупованих сіл Херсонщини». Волонтерська команда херсонських журналістів весь час працювала в окупації, адресно допомагали херсонцям, а також громадам сіл, що знаходилися на лінії фронту.
Все починалось, мабуть, банально, звичайно. Знайшов на Фейсбуці, люди їздили в села і шукали, хто може допомогти. Я просто їм написав, чи можу допомогти. Вони сказали, так і так, треба відвести в найближчі села допомогу. І перше село, з якого ми починали, це була Софіївка. А потім ми поступово просувалися одне село за іншим. Спочатку були поїздки в розвідку, умовно кажучи. Давай спробуємо. От. От, Іра Мезенцева, Володя Косюк. От це ладно, ті, хто з ким ми, з ким ми починали, з ким ми, з ким я зараз до цього часу намагаємося допомагати людям.
Після деокупації перше село, до якого їдемо – Олександрівка Станіславської громади. До нього волонтери взагалі не могли потрапити. Село стало полем бою і майже зруйновано.
Стріляли десь п'ятдесят снарядів в день. А потім останні дві неділі, ви не можете собі представити, тисячу снарядів в день. Тисячу снарядів в день тут сипалося. Тут таке був Армагеддон. Я тут таке пройшов, хай його хоч земля стонала. Я коли русські солдати тут кров мене ходять, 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 ходять. А я в розвалях чувствую, Валера, а я своїм ухам не вірю. Що воно таке? Я вилазю з підваля, ти стоїш і кричиш: Валера, поїхали до ви, ви, бігом, біжино, бігом, хватай.
Да. Поїхали додому.
А я що мені хватать?
Собаку.
Документи, деньги там, Бог з ним, я собаку, бім, я бім, я біма взяв, воно, біма, я біма взяв, воно, оце мій друг, оце ми з ним війну прожили, оце ми з ним війну прожили.
Воно.
Після деокупації до Олександрівки починають повертатися родини, які потребують будь-якої допомоги.
Повномасштабне вторгнення заділо наше село двадцять першого березня. Окупанти вперше обстріляли наш населений пункт з танків. Всю окупацію я перебувала в центральній садибі в селі Станіслав, так як Олександрівка належить до Станіславської громади, за межі я не виїжджала. Дякуючи команді Ігоря Цуркана і Мізинцева Ірини, вони нас підтримували під час окупації.
Спасибо, дякую. Дякую.
Привозили продуктові набори, так як моїх сімей було сімдесят п'ять, які переїхали з Олександрівки і проживали в Станіславі.
В епіцентрі ворожих обстрілів була і залишається легендарна Чорнобаївка. В селі чимало зруйнованих будинків, і люди радіють будь-якій допомозі.
Звісно, під час окупації було дуже тяжко. Люди в Чорнобаївці сиділи по домівкам, нікуди не могли виходити, тому що ці рашисти, орки, вони могли просто зайти в будинок і проводити обшукування, забирали людей дуже багато. До часу, от можна так було побачити людей, виходили на, на, на дев'ять годин, до часу бистренько всі скупилися в магазині, у нас три магазини на Чорнобаївці працювало, і одразу всі по домівкам. Ніхто зовсім не ходив по вулицям. Дякуємо за те, що ви нам надаєте завжди гуманітарну допомогу, особливо Ірині Мезенцевій. Це Херсон Плюс, дуже вдячні і під час окупації, і після звільнення.
Незважаючи на великий обсяг гуманітарної допомоги з усієї України та із-за кордону для деокупованого правобережжя Херсонщини, залишаються села, до яких ця допомога рідко доїжджає.
Села, що розташовані на березі Дніпра, знаходяться під щоденними ворожими обстрілами. Туди майже неможливо доїхати. Ми продумали логістику проєкту так, щоб і захистити членів нашої команди, і надати пряму гуманітарну підтримку тим, хто найбільше цього потребує. За два місяці нам вдалося підтримати дев'ятсот українських сімей, а це більше двох тисяч вісімсот людей. Переконані, що наша плідна співпраця з фондом «Східна Європа» у рамках програми «Шелтер» триватиме й далі. Разом ми робимо добру справу.